І привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в еволюцію бомб. Бачите, трильйон монет забираємо. І так, трильйон монет ми зібрали. Переходимо в цю еру, збираємо монети. 57 мільйонів. І так, збираємо ще один трильйон монет та купимо нову планету. Зараз ми купимо. Бам! Калісто! Цікава планетка. О! Зразу 400 мільйонів. О, мільярди. Сьогодні ми будемо, значить, на Калісто. Так. Купляємо бомбу. Чи як це називається? Порох. Дуже давно ми його не використовували. Час атома. Треба прокачатися доки. А далі вже можна проходити далі. Тобто 5 мільярдів. Це багато. Динаміт. Цікаво. Чого ми доб'ємося в цій серії? Ні, нам треба побільше. Все, я думаю, цього нам хватить. Бомба з фітілем. Цікаво проходити все заново. Але не так. Не дуже. Нічого. У нас є оце. І ми можемо зібрати кучу монет. Ми вже 11,5 мільярдів маємо монет в секунду, а зараз 13 мільярдів. Це багато. Як думаєте, що буде далі? Якщо ви пройшли гру повністю, то покладіть лайк, але краще підписатись. І так. Ми заполучили снаряд. Бачите, як накопичуються монети? Дуже швидко. І так, крутимо.
Вже 100 мільярдів. Бі, це мільярд. Т, це трильйон. Я знаю, там є квадрильйон. Цікаво. Чи будуть так стоїти бомби? Я думаю, що да. Так. Що ж? Ми маємо доки. О, 11 мільярдів. Нормально. Але ми маємо дуже мало бомб. Нам треба до третьої епохи дойти. Треба було 8 купити. Але нічого, і так буде добре. Ось так, ось так. І ми заполучаємо гранату. Сучасність. Ми в сучасній епосі. Але перейдемо до майбутнього навіть.
Это аккаунт моего.
Ну, так. 3,5 трильйони. Вон. Так, ядро. Давай. У Землі теж є ядро у нашої планети. І що? Воно не взірвалось. І не взірветься ніколи. В Катархеї було все добре. І земля з'являлась тільки. Так, чого це я? Ми ж зараз граємо в ігру про бомб. А я чогось заговорився про інше, про минуле. Нічого, нічого. Це ж не помішало нічому. І так. Міна! Нова бомба. Це міна. Бомба міна. Що? Так. Покачуємо оце все добро. І бомби. Я не знаю, скільки у нас їх. Добре. Багато бомб. Дуже багато бомб. Нічого собі. Так. Один такий нам зійде. Ось так. І зараз заполучимо торпеду. Торпеда — це підводна бомба. Ось чого акула. 1 трильйон дає. Бомба з атома.
Два рази прокачав. Тепер ядра. Це добре. Давай карту. Давай на карту ми війдемо. Що це таке? Квадриліон? Вау! А це квінтиліони. А це.
Found this shiny dragon.
Так, спочатку саме довге. Забрали ми ядро. Та йдемо ми далі. У нас є одна торпеда. Одна граната точно. Давай далі. Сюди, сюди, сюди. Всі йдіть сюди. Ого, скільки тут бомб ядер. 3 години там уже. Все, тепер легше. І заполучаємо снаряд РПГ. Ось такий він, цей снаряд. Дуже дивний та гарний. 13. Тільки 13 заполучили ми. Але це нічого. Я думаю, що це буде легко дійти до слідуючої епохи. Все, нам, можливо, да, вже хватає. Ракета. Тепер відкриваємо всі спіни, які у нас є. І заполучаємо кучу монет. У нас уже 700 трильйонів. Цікаво, уже один квадрильйон. Так, що нам випаде? Можливо, торпеда. Акула морська. Кристали теж було би неплохо. Ах, жаль. Не випали. Так. Я думаю, що ми вже нормально так прокачалися. Ось так. Далі треба йти прокачуватися. І так.
Улучшать снаряжение.
І так, крутимо. Заполучаємо гранату.
Давай прокачаємо, що. Бомбу з... І так, бомбу з атомом ми зараз заберемо. Вже будуть виходити такі, так що ми повинні прокачатись. Як тут? Та скоріше купляємо TNT. Все, ТНТ купили. Прокачаємось зараз далі. Вау! Скільки їх? Це гранат. Мало. Я думаю, цього достатньо. Я вже й забув про це. Ну нічого. Не помішає. Так. Зате ми заполучимо багато.
Снаряжение в этой
І Х4 на 2 хвилини, на 3 навіть десь. Десь приблизно на 3 хвилинки. Це дуже добре. Заполучаємо ми вже авіабомбу, яка дає у нас по 16 трильйонів. Ну, закінчуємо ми вже оцим. І зараз відкриємо, дістанемо кристали, а в слідчій серії виберемо нову епоху. Чи можна зараз? Давай-ка. Якраз закінчимо серію з інтригою. Залишився один, і ми відчиняємо і заполучаємо ми нічого. Заполучили ми ще оце. І так, нам треба побільше оцих всяких мін. Все. Залишається у нас оце. І... Во. Багато у нас цих монет в секунду. Укрощение атома, хімії или... Так, я думаю, будемо розвивати хімію.
Ядовита бомба! Ще якась кислотна та якась рослинна. 33 трильйони. Кучу дає вона вже. І далі у нас мощь стихій і езотерика. Буде цікаво дізнатися, що у нас буде. Давай заполучимо, потратимо всі ці монети. Розвиваємо хімію ми далі. Ось так. Сюди, ну добре. Ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер просто 16 трильйонів дає. Все, 11 нам не хватить. Зате буде на що подивитися. Не получається. Здаємося. 2 АА. Бамс, бамс. Нам тепер 4 цих. Не. Потратили ми геми. Кристалів багато. Зате получили ми останню бомбу на сьогодні. Це бомба плодородія. Тобто плодородна бомба. Цікава бомбочка. Давай вкачаємо, прокачаємо, вкачаємо і вкачаємо. І все, 4,5 годин. Багато, нормально і немало. 1,6, так. Закінчимо ми зараз на ось такій ноті. Маємо вже 30 трильйонів на балансі в секунду. І ось такі бомби. Три бомби за сьогодні. Нових. Ось так. Добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми заполучили три бомби. Ось таких. Покладіть лайк та підпишіться на канал. Всім пока-пока.